Словаччина поважає суверенітет України і готова підтримати її євроінтеграційні прагнення. Держави будуватимуть політику нового прагматизму. Такі заяви пролунали від прем'єрів двох країн – Дениса Шмигаля та Роберта Фіцо. Результатом зустрічі, яка відбулася на Закарпатті, стало підписання спільної заяви про двосторонні відносини на основі взаємної довіри та поваги. Цей меморандум фактично скасував усі гучні заяви словацького прем'єра, які раніше ширилися у соцмережах. Про основні аспекти, які обговорили під час візиту, розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Щодо заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини.
Словаччина готова допомогти Україні у будівництві трирівневої оборонної лінії. Наразі є домовленості щодо поставок інженерної техніки, броньованих екскаваторів та спецтранспорту для розмінування. Разом з тим, Словацька Республіка більше не має можливості передавати зброю Україні зі своїх складів, але готова до комерційної співпраці. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення ми отримали військову допомогу на суму шістсот сімдесят мільйонів доларів.
Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Тут багато перспектив. Українські і словацькі оборонні компанії вже спільно виробляють певні види військової техніки в Словаччині. Будемо масштабувати цю роботу. Крім того, хочемо розширити роботу ремонтної бази для військової техніки.
Також словацький прем'єр запевнив українського, що вони не блокуватимуть підтримку від Євросоюзу щодо виділення п'ятдесяти мільярдів євро. У межах цієї програми передбачено потужні інвестиції в Україну, у тому числі це можуть бути словацькі гроші.
Важлива домовленість сьогодні: Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро з боку Європейського Союзу. тридцять вісім мільярдів євро розраховані на чотирирічну бюджетну підтримку нашої держави і вісім мільярдів євро передбачено на інвестиційні цілі, на реалізацію відповідних проєктів. Тут ми говорили про наші принципи єдності в захисті України і єдності у відновленні України.
Ми запрошуємо словацький бізнес брати участь у відновленні України, зокрема через конкурентні інструменти Ukraine Facility. Бачимо велику зацікавленість, яка може стати дуже ефективною і прагматичною основою для нашої подальшої співпраці зі Словаччиною, зі словацьким урядом.
У контексті вступу України до Є С уже нині варто поглибити і розширити співпрацю сусідніх країн на умовах взаємовигоди. Мова йде про економічну, енергетичну, аграрну, а також транспортну площини. Цього опалювального сезону Словацька Республіка підстраховувала Україну щодо безперебійної роботи енергетичної системи, а також реверсного газогону. Щодо імпорту аграрної продукції, яку наразі блокують більшість європейських держав, Денис Шмигаль зауважив, що одностороння заборона є непотрібним інструментом, тому Україна розробила систему верифікації і погодження окремих груп сільськогосподарських товарів до низки держав і наразі чекає кроків у відповідь. Недопустимим український прем'єр вважає блокування кордонів перевізниками і попросив словацького колегу запобігати подібним ситуаціям. Окрім того, у межах транспортної співпраці планується розбудова пунктів пропуску і залізничних колій.
Прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що зацікавлений у питанні розвитку проєктів залізничного сполучення між нашими країнами. Ми зацікавлені в розбудові інфраструктури колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів європейського стандарту від станції Ужгород до станції Ганіска при Кошице, а також розвивати наше транспортне сполучення між Києвом і Кошице. Всі ці проекти ми детально обговорили, бачимо інтерес словацької сторони до їх реалізації. І, звісно ж, будемо ці проекти реалізовувати, так само, як проекти розбудови прикордонної інфраструктури, пунктів пропуску, розширення. Ми обговорили на нашій широкій зустрічі з міністрами питання розширення потенціалу існуючих пунктів пропуску для того, щоб покращити і полегшити перетин і для пасажирського транспорту, і для вантажного транспорту, зокрема для е, вантажних автомобілів вагою до семи тонн.
Також український прем'єр запросив словацького колегу взяти участь у реалізації формули миру президента Зеленського, долучитися до гуманітарної місії, повернення викрадених українських дітей і сприяти ядерному захисту Європи і світу загалом. Опісля нинішнього візиту чиновники сподіваються, що попри скептичні настрої окремих людей, Україна та Словаччина готові до якісних дружніх відносин заради безпеки і процвітання обох країн.